Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, вибачте, сьогодні відео в такому форматі, бо у нас вітрюган такий сифона, що прийшлося сховатися в тещин парничок. І то аж у другий, бо в первому плівка так хлопає, що не дасть знімати. Молінг Алюр. Сьогодні полуничка перед вами. Гарний сорт. Отак він виглядає. Ягодка. Казав, я там розповім трішки за нього, особливо його недолік. Ягоди крупні, не дивлячись на те, що у нас 5 днів ішов дощ. Маришка зараз ягода активно гніє, то в цього сорту ягода трішки краще переносить оці дощі, чим у Маришки і навіть у Світхарда. Отакі ягоди по розміру. Сорт гарний, смачний. Є у нього цікавинка одна. Він зверху плотнуватий, а всередині сама ягода, вона, як кажуть в народі, мастка. Знаєте, така, як би вам сказати, так як я частенько буває порівнюю з якісним плотним мармеладом, то от така вона мастка, мармеладна така структура. Хоча зверху сама ягідка плотна. Один у неї недолік, це я звернув увагу ще в прошлому році, що ягода окрашується нерівномірно. Це сторона, яка на сонці, і сторона, яка лежить на плівці. Ні в жодного сорта я такого не бачив. В цьому році от красилася трішки краще, але все одно камера не передає. А так вживу, повірте, дуже велика різниця в окрасі. Бачите, да? Тут кісточки червоні, тут жовті. І ця сторона світліша. Оце один недолік цього сорту. А так, в принципі, сорт смачний. Дивіться. Хоча ягода вже спіла повністю. І кісточки в неї почервоніли, все. Чашолистик у неї нагору не завертається. Скільки б ви її не держали, потече, ну чашолистик угору я не бачив, щоб завертався в неї. Тобто ягода визрівша, але, бачите, да?
Оце з усіх сортів, що у нас є і що були. Я оце тільки в цьому сорті таке бачу. Оце її недолік. Тут хвостика немає, одірвали. Ось та сама ситуація. Довше передержать, починає текти. Смачно. Солодка. За рахунок цієї структури є легка кислинка, але вона не псує її смак. А наоборот виділяє. І смак у неї є цікавий такий. Абрикос не абрикос, черешня не черешня. Не можу. Другий рік не можу зрозуміти, що з нею. Оце в смаку. Ягода смачна. Якби ще окрашувалась повністю, окрас набирала, їй би ціни б не було. На отакі терміни. Вибачте, ягоду доїм. Да, смачна, трішки з кислиночкою. А я ж кажу, кислинка ця не псує. Сорт гарний. Для себе, як на пізні, ну, такі терміни, коли вже ранньої немає. І навіть у наших умовах вже зараз остатки там, залишки залишилися Світхарда і Маришки, то Молінг Алюра це сьогодні зробили перший збір. Ну, не весь оцей лоточок. <laughs> Це просто з лоточком сховався, щоб вам його показати. А так сорт гарний. Так що якось отак. Ну, оце неравномірний окрас. Не знаю, подивимося. Ще рік його потримаємо, а там видно буде. Якщо заміну йому знайдемо, то можливо замінимо. Поки що будемо його тримати. А поки що все. Всім пока і гарних вам врожаїв.